Це Mercedes C-класу у 204-му кузові купе. І Mercedes затверджує, що це найкомфортніший автомобіль у класі, а також він елегантний та стильний. Тож хотілося б це все перевірити, бо ви на каналі ShorTy, мене звати Вовчик. Дебютувало третє покоління С-класу у 2007 році, і вийшло воно спочатку в седані, трошки пізніше додали універсал. А ось у 2011 році був якраз рестайлінг С-класу, і вони додали купе. І випускалися ці автомобілі до 2014 року. Але, на жаль, Mercedes не випустив кабріолет в С-класі, і кабріолет додали тільки в Е-клас. Але це вважається найпопулярнішим С-класом у Мерседесу, тому що він був як бестселер, тому що було випущено і продано десь 2,5 мільйони автомобілів. Що змінилося при рестайлінгу? Помінялася трошки передня та задня частина. Змінилися саме ліхтарі, передні та задні. Позаду вже з'явилася діодна оптика, і так само були встановлені діодні ходові вогні попереду. А головні зміни були саме в салоні. Він дуже змінився і почав бути схожим вже на більш старшу лінійку Е-класу. Це перший Мерседес, в якому я, в принципі, катаюся, тому що я є фанат BMW, і для мене було дуже багато незвичних елементів, які є в цьому автомобілі. Тобто, дивлячись на все, і аварійку, яка зливалася, я її на початку не побачив, і так само для мене було трошки дико, що в тебе поворотники, вони і двірники, вони і дальні, вони все. І для мене це теж було дике. Але саме цікаве, що я в гуглі шукав, як відкрити капот. І зараз перейдемо якраз під капотний відсік.
Фішка от в чому. Я ж думаю так, зараз треба відкрити капот, познімати. Я його давай дивитися, а де тут відкривається капот. Я звик, що тут є така ручка, ти собі відкрив і все. І думаю, може тут? Ні, ніфіга, то багажник, то понятно. Я знаю, що це ручник. Коротше, зайшов до інтернету і побачив, що, оказується, ось він де знаходиться. Ну, типа, якщо у вас є Мерседес, то і ви там давно знаєте, і його використовувати, то ок. А для мене це було, ну, трошки дико. Але щось в цьому є.
Що це таке?
Це Мерседес, а у Мерседеса дуже велика лінійка двигунів. Так як це німецький автомобіль, дуже багато бензинових і дизельних двигунів, які встановлюються в дуже багато моделей, включаючи навіть комерційну техніку. Тому тут, починаючи з 1,6 до 3,5 V6 двигуна бензинового, а також V8 потужні, які йдуть AMG з 6.2 на 507 кінських сил, і найпотужніша Black Series, яка йде з потужністю 517 кінських сил, але таких, в принципі, я навіть не знайшов у продажу.
В нашому випадку дизельних двигунів, яких було всього три: два 2,1 літрових дизельних двигуни та один 3-літровий V6. Ті, що 2,1 літровий, він багато де може встановлюватись, включаючи класи постарше, а також
Спринтері турбодизельному.
навіть там він встановлювався. Що про них можна сказати? Коротше, я так трошки почитав і подивився про ці двигуни, і, в принципі, ми маємо розуміти, що, купляючи цей автомобіль, ти не будеш просто кататись і він ніколи ламатися не буде. Так, це дуже надійний двигун, також це дуже надійні коробки передач, включаючи механічну та семиступеневу автоматичну коробку передач, але їх треба обслуговувати, і тоді проблем з ними не буде. А в принципі, з приводу дизельних двигунів, також їх треба обслуговувати, щоб з ними не було проблем, але ціни на порядок вище будуть, ніж на якісь там, умовно кажучи, корейці. В будь-якому випадку буде дорожче. Але якщо їх обслуговувати, проблем з ними не буде, тому що ви самі маєте розуміти, що в Німеччині використовується цей клас під таксі. Під таксі ніколи не використовують поганий автомобіль. Тому під капотка все норма, але ви маєте розуміти, що машина не дешева і обслуговування також не буде дешевим.
You jumped out to watch me crash.
І ми в салоні. А що ми отримуємо в салоні? Так як я вже казав, я фанат BMW. І тому Mercedes для мене було щось реально нове. Їхні салони для мене були новинкою в плані того, які тут приймаються рішення з приводу органів управління. Тобто, якщо ти дивишся якісь відоси, люди тобі кажуть, що все просто, то для мене було, чесно кажучи, непросто. Тому що для мене було новинкою, що поворотники, двірники, дальні, ближні – це все один рычажок. Друге – це капот. Для мене це було теж якось так цікаво зроблено, нове. Інше все, в принципі, так само, як і у всіх, але по-своєму. Тому, якщо ззовні автомобіль виглядає максимально спортивним, то всередині все ж таки він є трошки стриманий, трошки, як і написано, елегантний та стильний. І, чесно кажучи, мені подобається. Тобто прикольне рішення з тої приборної панелі, з того кольорового дисплею. І хоч автомобіль був розроблений 7-го, а в даному случаї 12-й рік, то воно виглядає доволі яскраво, воно чітко промальовано і важко сказати, що машина стара. Та, ти розумієш, ти бачиш оці цифри для набору номеру, і воно якось виглядає, ну, так собі, але це Мерседес, і в більш нових моделях це вже трошки никають. Тут дуже комфортно сидіти, мені подобаються ці сидіння. До речі, у купе використовували саме сидіння з Є-класу. Ну, це те, що я знайшов. Тому, в принципі, круто вони виглядають. Тут доволі прикольне кермо, навіть стандартне. Але власник хоче встановити саме ось таке кермо, щоб воно було максимально AMG і було круто. І це кермо я просто навіть не представляю, як воно буде
Кермуватися саме з таким кермом, але поки що не встигли, бо мали були знімати з таким кермом. Але вже є з заводу обвіз, і власник доробляв і зробив саме вихлопну систему. Далі мені все, в принципі, подобається. Тут ярко, прикольно і в той самий момент стримано. Чорний потолок, прикольні козирки, ну, тобто воно не дешеве. А консолі, вони тут всі м'які, всі обшиті, тобто до самого низу. І я думав, що позаду буде якось дешевше, але ні, там все так само, як і попереду, тобто не дешево. Да, два місця позаду, але ну це купе, ти маєш це розуміти. Це не Гран Туризмо, це спортивне маленьке купе, тому норм, вогонь, мені подобається. З приводу органайзеру, так, вони тут є, є бардачок великий, в принципі, його достатньо. Так само є такі, що можна сюди щось класти і воно якраз закривається. Цим, в принципі, користуватися зручно. Як по мені, трошки малий дисплейчик, можна було б використовувати трошки більше, але я знаю, що в більш заряджених комплектаціях вроді він встановлюється більше, але поправите мене в коментарях, якщо роблю якусь помилку. Якщо ти вставляєш ключ сюди в замок зажигання, происходить такий жик. Тобто в цей момент розблоковується твоє кермо. І кожен раз, коли ти достаєш ключ і вставляєш його обратно, тобто в тебе розблоковується або блокується кермо. І ось якраз цю штуку не дуже люблять, і люди навіть перероблюють, тому що вона може тебе якось підставити. І тому люди перероблюють, роблять якусь заглушку, а є такі випадки, що взагалі її знімають, і просто немає, в тебе кермо не блокується. Що ще скажеш з приводу рукавичниці? Да все нормально, все. Вона як має бути, як є. Що тут ще можна зробити, щоб холодне повітря сюди доходило також. Дуже великий такий плафон, виглядає прикольно, ну, для двох ідеально. Ну і, звісно ж, ті ручки, які повільно закриваються, як вони мають закриватися. Тобто вогонь. Прям жирний, жирний лайкос. Переходжу назад. Понятне діло, що місця тут небагато, і це є нормально, тому що це купе. І тому на довгі поїздки їздити з компанією буде трошки не прикольно, скажу чесно. Але місце тут є, тому дітей або якихось невисоких дівчат сюди сідати можна. Перше. Друге, дуже яскравий прикольний дизайн цих крісел, мені дуже подобається, вони позаду ще більш спортивні, виглядають реально круто. З приводу консолі, то тут доволі дорого-багато, як має бути, тому що я вважав і думав, що тут буде якось дешевше, бо то позаду, але ні, позаду воно виглядає і на дотик саме таке, яке має бути, тобто де б твоя рука не знаходилась, то тут м'яко, тобто молодці, вони зробили так, щоб ті, хто сидять позаду, хто б то не був, але все одно розуміли, що це Мерседес. Друге, не зрозуміло, чому немає підлокітника, тобто є тут у тебе підстаканника два різного розміру і якась така ніша, куди можна класти телефон, якісь речі. В принципі, все. Є ще два дефлектори і на цьому По суті, більше нічого тут нема, але навіть для голови тут простір є, але якщо ваш зріст буде більше, ніж 170, то, мабуть, вам буде дуже важко тут їздити. Тому поїхали кататися. Так, дивіться, у нас, виходить, було три види комплектації. Це Elegance, Classic і Avantage з можливістю дозамовити цікавий обвіз або зробити якусь індивідуальну комплектацію. Гальма, вони просто чудесні, як вони мають бути. Тобто, наприклад, якщо увага, натискаєш на гальма, машина сразу же заривається, вони так налаштовані, що там до них треба звикати. Там, наприклад, ті самі якісь корейці, там треба нажимати з зусиллям просто на ті гальма. То тут такого немає. Тут вони налаштовані максимально чітко, як воно має бути. Ну прям круто, зручно і понятно. Їде вона прикольно, але все одно ти чуєш дизель. Якщо тобі норм, то ок, я не дуже люблю звук дизеля, якщо то це 4 циліндри, воно якось звучить. Коротше, це суто на любителя, і тому це не касається саме цього Мерседесу, це просто дизельні двигуни такі видають звуки. А як я вже казав, маленький екран, якщо він більше, то воно буде прикольніше. Дивись, в тебе є навігація, яка навіть працює, і як кажуть люди, що якщо використовувати її суто, наприклад, десь між городом, то навіть дуже зручно її використовувати. Тому, в принципі, норм. Вообще нарікань ніяких немає. По шумці, дивлячись на те, що це саме С-клас, це майже найменший, це маленький купе, але в нього доволі гарна шумоізоляція. Тут без спору, стопудовий ок, лайк, що хочеш, то і кажи, тому мені, в принципі, подобається. Прикольна посадка, непогані, ну як непогані, гарні матеріали, які вони мають бути. В принципі, по музиці не написано, що це Harman Kardon, але часто вставляють, але в нашому випадку нічого не написано, але звучить непогано. Трошки вона буде недешева в обслуговуванні, і сама по собі ціна на цей автомобіль не дешева. Тобто вони починаються, якщо дивитися саме купе, від 12 500, що я дивився по Україні, і доходять аж до 25 тисяч, чесно кажучи, AMG або Black Series я не знайшов, але ось такі ціни. Тобто вона не дешева, і якщо дивлячись на аналогів по типу BMW 3 серії в 92-му кузові, вона буде дешевше.
Не знаю, на любителя, тобто, якщо дивитися суто на матеріали, то мені здається, що все ж таки тут буде якось подорожче, ніж в BMW. Мені так здається, але напишіть в коментарях, як кому. Тому, в принципі, вогонь. Їде непогано, розгін до 100 в районі 8 секунд, і вона дуже непогано зривається, є невеличка яма, але тягне вона, ну, дуже, дуже круто. І друге, що дуже подобається, це витрати пального. Вони невеличкі. Виробник каже, що витрати пального від 5 там до 7 літрів, в залежності від манери їзди та де ти знаходишся, місто чи це за містом ти їздиш. Як сказав виробник, тобто в Мерседесі, коли розробляли цей автомобіль, вони сказали, що вони розробляють автомобіль для віку 30-45. То я думаю, що якраз коли ти вже нагулявся з дітьми, коли ти вже заманався з дітьми, то в принципі, як друга машина, бо вона не буде дуже практичною, бо це купе в будь-якому випадку, але вона, типа, в принципі, прикольна. Тому я можу сказати одне, що Мерседес мене здивував і навіть можна сказати, що сподобався. Але він мені більше подобається знаружи. Ну, в такому обвісі, з таким вихлопом, він виглядає реально бомбезно, але всередині він нічим не гірший. Просто для мене трошки є дисонанс, що це Мерседес виглядає, будучи знаружи таким спортивним, всередині він строгий, елегантний. Але це фішка Мерседеса, тому немає нічого проти цього. Тому я і люблю BMW, бо вона що всередині, що снаружи виглядає так, як має виглядати. Тому ось якось так. В принципі, все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, не ставте дизлайки, бо ми розвиваємося, ми хочемо зробити контент ще краще. Тому пишіть якісь, може, як би ви хотіли, щоб ми знімали, що не подобається. Ми, в принципі, до критики нормально дивимося на це все. Тому дякую за перегляд. Всім пока.